Вас вітає родина Гасаненків. Споконвіку традиції українського народу була вишивка. Нею прикрашали оселі, одяг. В кожній українській хаті були вишиті рушники, ікони, подушки. Хлопці та дівчата носили вишиті сорочки. Наша родина також віддає данину цій традиції. Мої дівчата вишивають картини, а я зробила для них подарунок – вишиванки. Бо навіть в сучасному світі кожна дівчина мріє мати такий одяг.
В цьому році відзначається двохсотріччя від народження Тараса Григоровича Шевченка. Тому нашою спільною ідеєю було вишити портрет цієї видатної людини. Відтепер він буде прикрашати нашу оселю. Щоб вишити портрет Тараса Григоровича Шевченка, нам потрібна була схема, але готової схеми ми не знайшли. Тому вирішили зробити її самі. Ми відшукали в інтернеті зображення цієї людини, яке нам найбільше сподобалось. За допомогою нової програми ми зображення перетворили в схему для вишивання.
А хто це?
Це, доню, Тарас Григорович Шевченко, наш український поет. Він написав багато гарних віршів. Хочеш, я тобі прочитаю?
Ага.
Садок вишневий коло хати, хрущ...
Садок вишневий коло хати.
хрущі над вишнями гудуть,
Площі над вишнями кладуть.
плугатарі з плугами йдуть,
Богатирі з руками йдуть.
співають ідучі дівчата,
Співають ідучі дівчата,
а матері вечерять ждуть.
а матері вечерять йдуть.
Я Гасаненко Геннадій Геннадійович.
Я Гасаненко Наталія Василівна.
Я Гасаненко Аня. Я Гасаненко Катя.
Я Гасаненко Женя.